Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – числові вирази, буквені вирази та формули. Давайте пригадаємо, з якими виразами ми вже зустрічалися на уроках математики. Порівняємо вирази, які зображені зараз на екрані. У першому стовпчику вирази складаються із чисел, знаків арифметичних дій та дужок, тобто це приклади числових виразів. У другому стовпчику вирази містять числа, букви, знаки арифметичних дій та дужки, тобто це приклади буквених виразів. Таким чином, вирази бувають числовими та буквеними виразами. Числовими виразами називаються такі вирази, які складаються із чисел, знаків дій та дужок. Можна навести приклад числового виразу в дужках сорок додати дванадцять та поділити на чотири. Буквені вирази містять букви, числа, знаки арифметичних дій та дужки. Можна навести приклад буквеного виразу чотирнадцять помножити в дужках b мінус двадцять три. Ми можемо знайти значення числового виразу, тобто результат, який ми отримаємо після виконання всіх дій у числовому виразі, будемо називати значенням числового виразу. Розглянемо приклад. дві тисячі п'ятсот додати п'ятсот відняти тисяча. Це приклад числового виразу. Якщо ми виконаємо дії, то ми одержимо результат дві тисячі. Це і буде значення числового виразу. Таким чином, щоб знайти значення числового виразу, ще треба знати порядок виконання дій. Давайте пригадаємо порядок виконання дій у виразі. Якщо у виразі є дужки, то спочатку виконуємо дії в дужках. Потім дія піднесення до степеня, далі дії множення та ділення, потім додавання і віднімання у тому порядку, в якому вони записані. Якщо ж у виразі немає дужок, тоді спочатку виконуємо дію піднесення до степеня, запам'ятаємо, що ця дія піднесення до степеня перемагає всі інші дії. Потім виконуємо дії множення та ділення, далі додавання і віднімання в тому порядку, в якому вони записані. Розглянемо на прикладі. Знайти значення виразу. Умову ми бачимо на екрані. І перший крок – давайте встановимо порядок виконання дій. В заданому виразі є дужки, тому першою дією будемо виконувати дію в дужках. Далі в умові є піднесення до степеня, а саме два у кубі, і тому це буде другою дією виконане піднесення до степеня. Наступна дія третя буде дія ділення. Результат першої дії треба буде поділити на результат другої дії. І останньою четвертою дією буде дія додавання. Будемо виконувати ці дії, дотримуючись вказаного порядку дій. Отже, перша дія у дужках сімсот вісімдесят три додати сімнадцять дорівнює вісімсот.
Другою дією треба виконати дію піднесення до степеня, а саме обчислити два у кубі. Пам'ятаємо, що для цього ми повинні два помножити на два і помножити на два, і в результаті одержимо вісім. Третя дія – це дія ділення, а саме результат першої дії вісімсот будемо ділити на результат другої дії на вісім, в результаті одержуємо сто. Четверта дія – це дія додавання. сорок дев'ять додати сто і дорівнює сто сорок дев'ять. Таким чином, сто сорок дев'ять – це і буде значення числового виразу, яке ми обчислили. Розглянемо тепер буквені вирази та їх значення. Ми вже зазначили, що буквені вирази містять числа, букви, знаки арифметичних дій та дужки. Значення буквеного виразу можна знайти, якщо буде відоме значення букв, що входять до буквеного виразу. Розглянемо на прикладі. Знайти значення виразу сім додати а. Це буквений вираз, оскільки він містить букву, крім чисел і арифметичних дій. Якщо а дорівнює десять, тоді значення буквеного виразу сім додати а буде дорівнювати значенню числового виразу. Ми підставимо замість а число десять і обчислимо сім додати десять дорівнює сімнадцять. Якщо ж а дорівнює вісім, наприклад, тоді значення заданого буквеного виразу буде дорівнювати п'ятнадцять, оскільки замість а ми підставимо число вісім і обчислимо сім додати вісім дорівнює п'ятнадцять. Отже, значення буквеного виразу залежить від значення букв, які до нього входять. Розглянемо тепер поняття формули. Насправді з формулами ми вже зустрічалися на уроках математики. Давайте розглянемо приклад. Заданий прямокутник, в якого А і Б – це суміжні сторони. Позначимо великою буквою П периметр прямокутника, а великою буквою С – площу прямокутника. Ми вже знаємо, що периметр прямокутника дорівнює сумі довжин усіх його сторін. Пам'ятаючи, що у прямокутника протилежні сторони рівні, тобто однакові, периметр прямокутника ми можемо знайти таким чином. Ми два помножимо на А на одну із сторін, потім два помножимо на Б на другу із сторін і додамо результати. Тобто периметр дорівнює два а додати два б. Або ми можемо іншим чином міркувати. Ми можемо спочатку знайти суму суміжних сторін А додати Б, і оскільки протилежні сторони будуть такими ж рівними, то результат помножити на два. Периметр можемо знайти таким чином: два помножити в дужках А додати Б.
Це і є приклад формули для знаходження периметра прямокутника. Ми можемо пригадати, що площу прямокутника ми можемо знайти, помноживши довжини його суміжних сторін. Тобто площа прямокутника дорівнює добутку довжин його суміжних сторін. Я сказала словами, а ми можемо записати за допомогою математичної формули S дорівнює А помножити на Б. Ми розглянули приклад формул. І тепер підведемо підсумок, що формула – це рівність, яка за допомогою буквеного виразу показує взаємозв'язок між величинами. Тобто формули допомагають обчислити значення однієї з взаємопов'язаних величин, коли будуть відомі значення решти величин. Наведемо ще приклади. Якщо розглянемо квадрат, ми знаємо, що це чотирикутник, у якого всі сторони рівні, а всі кути прямі, то щоб знайти периметр квадрата, нам треба додати всі чотири його сторони. А додати А, додати А і додати А. А коротко ми можемо це записати як чотири помножити на А. Одержуємо формулу для знаходження периметра квадрата. P дорівнює чотири помножити на А. Щоб знайти площу квадрата, ми сторону квадрата множили саму на себе і можемо записати це у вигляді формули S дорівнює А у квадраті. Це формула для знаходження площі квадрата. Розглянемо наступні приклади. Знайти периметр і площу квадрата, якщо його сторона дорівнює сім сантиметрів. Тобто А дорівнює сім сантиметрів – це сторона квадрата. Треба знайти периметр квадрата невідомий і площа квадрата невідома. Нагадую, що площа вимірюється у сантиметрах квадратних. Згадуючи формулу для периметра квадрата, це чотири помножити на А, і підставляючи замість А задане числове значення сім, тобто чотири помножимо на сім і одержимо двадцять вісім сантиметрів, це периметр заданого квадрата. Щоб знайти площу квадрата, ми пригадуємо формулу для знаходження площі квадрата, а саме S дорівнює А у квадраті. І тепер ми підставляємо замість А задане число сім, тобто це дорівнює сім у квадраті. Пам'ятаємо, щоб обчислити сім у квадраті, це треба сім помножити на сім і одержимо результат сорок дев'ять сантиметрів квадратних. Розглянемо тепер формулу відстані. Ми пам'ятаємо, що якщо е, транспортний засіб, наприклад, автівка, рухається зі швидкістю В і буде в дорозі Т годин, час е, Т, то ми можемо знайти відстань, помноживши швидкість на час. В математиці прийняті такі позначення. Відстань або шлях будемо позначати буквою С.
Швидкість будемо позначати буквою В, а час будемо позначати буквою Т. І тоді формула відстані має вигляд S дорівнює В помножити на Т. Можемо сказати словами це правило, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Розглянемо тепер формулу для знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. В дорівнює S поділити на Т. Розглянемо формулу для знаходження часу. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Т дорівнює S поділити на В. Ми ці формули будемо застосовувати при розв'язуванні задач. Розглянемо приклади. Знайти відстань, яку подолає автомобіль, якщо рухатиметься п'ять годин зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Умову задачі запишемо коротко. Отже, швидкість позначаємо буквою В, швидкість дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. В умові заданий час. Час позначаємо буквою Т. Т дорівнює п'ять годин і знайти треба відстань, яку позначають буквою С. Відстань невідомо кілометрів. Пам'ятаємо, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. І тепер підставляємо задані числові значення. Швидкість вісімдесят помножити на час на п'ять і одержимо чотириста кілометрів. Розглянемо наступний приклад. Знайти час, за який автівка подолає триста кілометрів зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Отже, в умові задана відстань S дорівнює триста кілометрів, записуємо за допомогою позначень. Швидкість В дорівнює шістдесят кілометрів за годину. І необхідно знайти час, який, за який автівка подолає цю відстань, Т невідомо годин. Пам'ятаємо, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Ми підставляємо числові значення, отже, триста треба поділити на шістдесят і одержимо п'ять годин. Це і буде відповідь. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер чотириста сорок п'ять. Завдання. Знайти значення виразу m мінус сто сорок п'ять, якщо m дорівнює триста вісімдесят дев'ять, m дорівнює тисяча два. В умові заданий буквений вираз m мінус сто сорок п'ять. Якщо m дорівнює триста вісімдесят дев'ять, задано в умові, тоді в умову замість m ми підставимо задане число і одержимо триста вісімдесят дев'ять відняти сто сорок п'ять. Ми можемо виконувати віднімання усно, можемо пригадати віднімання у стовпчик.
триста вісімдесят дев'ять відняти сто сорок п'ять, дев'ять мінус п'ять – чотири, вісім мінус чотири – чотири, три мінус один буде два. Відповідь двісті сорок чотири. Ми знайшли значення буквеного виразу, якщо m дорівнює триста вісімдесят дев'ять. Якщо в умові задано, що m дорівнює тисяча два, тоді, щоб знайти значення буквеного виразу, умову замість m ми підставляємо число тисяча два відняти сто сорок п'ять. Виконуємо віднімання. тисячу два відняти сто сорок п'ять, виконуємо у стовпчик. два відняти п'ять не віднімається, будемо позичати. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. Тут уже залишився не нуль, а дев'ять. дев'ять відняти чотири буде п'ять, дев'ять відняти один буде вісім. Отже, результат буде вісімсот п'ятдесят сім. Розглянемо тепер номер чотириста сорок шість. Знайти значення виразу в дужках х мінус y поділити на три, якщо х дорівнює сто сорок п'ять, y дорівнює сто вісімнадцять. Знову ж таки, щоб знайти значення буквеного виразу х мінус y в дужках поділити на три, якщо задані числові значення ми підставляємо замість х в умову число сто сорок п'ять, замість y в умову число сто вісімнадцять, і далі результат треба ділити на три. Виконуємо дії. сто сорок п'ять відняти сто вісімнадцять дорівнює двадцять сім, далі двадцять сім поділити на три і одержуємо дев'ять. Ми знайшли значення буквеного виразу. Розглянемо наступний номер чотириста сорок дев'ять. Обчисли y за формулою y дорівнює три ікс мінус два, якщо х дорівнює два, х дорівнює сім, х дорівнює десять, х дорівнює чотирнадцять. Отже, в умові задана формула y дорівнює три ікс мінус два. Якщо х дорівнює два, в умові задано, тоді ми можемо знайти y за формулою, яка вказана в умові. Для цього у умову замість х підставляємо число два. Пригадаємо, що між числом і буквою знак помножити не прийнято писати, але ми знаємо, що три ікс це означає три помножити на х. І тепер, підставляючи замість х число два, ми повинні записати три помножити на два і відняти два. Виконуємо дії. три помножити на два дорівнює шість, шість відняти два дорівнює чотири. Ми з вами знайшли y за вказаною формулою. Продовжуємо. Якщо х дорівнює сім, тоді обчислюємо значення y, підставляючи в умову замість х число сім. три помножити, замість х підставляємо сім і відняти два за умовою. три помножити на сім дорівнює двадцять один, відняти два, результат дев'ятнадцять. Продовжуємо. Якщо х дорівнює десять, тоді, щоб знайти y, ми замість х підставляємо число десять, три помножити на десять та відняти два. Обчислюємо три помножити на десять буде тридцять, відняти два і дорівнює двадцять вісім. Ми, ви можете знайти значення y, якщо х дорівнює чотирнадцять, пропоную це зробити самостійно. Розглянемо номер чотириста п'ятдесят один. Знайди, використовуючи формулу відстані S дорівнює V помножити на T, перше, час, за який автівка подолає триста дванадцять кілометрів зі швидкістю сімдесят вісім кілометрів за годину. Отже, в першому завданні у нас задана відстань S дорівнює триста дванадцять кілометрів, записуємо мову коротко. Задана швидкість V дорівнює сімдесят вісім кілометрів за годину. І нам необхідно знайти час. Час позначають буквою Т, час невідомо годин. Пам'ятаючи, що формулу для знаходження часу, а саме Т дорівнює, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. І ми підставляємо задані числові значення. Ми повинні триста дванадцять поділити на сімдесят вісім. Будемо ділити, підбираємо триста дванадцять поділити на сімдесят вісім, спробуємо по чотири. чотири помножити на вісім – тридцять два, два пишемо три, пам'ятаємо, чотири помножити на сім – двадцять вісім та три буде тридцять один, тобто ми поділили і одержали результат чотири години. У другому завданні нам необхідно знайти швидкість автівки, яка подолала двісті сімдесят два кілометри за чотири години. Запишемо коротку умову. Відстань S дорівнює двісті сімдесят два кілометри, час Т дорівнює чотири години. Нам необхідно знайти швидкість В невідомо кілометрів за годину. Пам'ятаємо, що швидкість вимірюється в кілометрах за годину. Згадуємо формулу для знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час. Що ми зараз і зробимо, підставляючи числові значення. Ми повинні двісті сімдесят два поділити на чотири. Будемо ділити Будемо ділити куточком. двісті сімдесят два поділити на чотири. двадцять сім беремо поділити на чотири, беремо по шість, шість помножити на чотири буде двадцять чотири, віднімаємо. двадцять сім відняти двадцять чотири буде три, зносимо двійку. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, перевіряємо, вісім помножити на чотири буде тридцять два, ділення закінчено, результат шістдесят вісім кілометрів за годину. Завдання виконали. Наступний номер чотириста п'ятдесят п'ять. Умова. На склад привезли сорок два ящики, у кожному з яких по двадцять п'ять кілограмів яблук, і п'ятдесят чотири ящики, у кожному з яких по тридцять два кілограми яблук. Склади числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук та знайди його значення. Ми можемо записати умову задачі коротко, а саме, в умові вказано, що є сорок два ящики по двадцять п'ять кілограм. В умові вказано, що є п'ятдесят чотири ящики по тридцять два кілограми. І нам необхідно знайти, скільки загальна маса всіх завезених яблук, разом невідомо кілограм. Якби ми розв'язували цю задачу по діях, то першою дією ми б знайшли масу яблук у перших ящиках, а саме для цього ми в одному ящику двадцять п'ять кілограм, ящиків сорок два, і ми б помножили двадцять п'ять на сорок два. Це було б у нас першою дією ми знайшли. Далі другою дією ми б з вами знайшли загальну масу у других ящиках або в ящиках другого виду. В кожному з них тридцять два кілограми, а таких ящиків п'ятдесят чотири, ми б помножили тридцять два на п'ятдесят чотири. І щоб знайти загальну масу, нам треба результати цих дій додати. Таким чином, ми з вами і склали числовий вираз, як нам вказали в умові, склади числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук. Ми склали цей числовий вираз і тепер будемо знаходити його значення. Не забуваємо про порядок виконання дій, ми його вже вказали, спочатку дії множення, а вже потім дія додавання. Отже, першою дією ми дію множення виконаємо, другою дією також множення, і третя дія буде дія додавання. Перша дія двадцять п'ять нам треба помножити на сорок два. Виконуємо множення в стовпчик. два помножити на п'ять – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, два на два – чотири та один – п'ять. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо два, пам'ятаємо, чотири на два – вісім та два буде десять. Додаємо нуль зносимо, п'ять додати нуль – п'ять, нуль і десять зносимо. Друга дія також буде множення, а саме тридцять два треба помножити на п'ятдесят чотири.
Виконуємо дії в стовпчик. чотири помножити на два буде вісім, чотири помножити на три – дванадцять, п'ять на два – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, п'ять на три – п'ятнадцять та один – шістнадцять. Додаємо. вісім зносимо, два плюс нуль – два, один плюс шість – сім, одиничку зносимо. І третьою дією будемо виконувати дію додавання, а саме тисяча п'ятдесят необхідно додати тисяча сімсот двадцять вісім. Додаємо в стовпчик нуль додати вісім буде вісім, п'ять додати два – сім, нуль додати сім буде сім, один додати один буде два. Таким чином ми знайшли значення числового виразу, який склали. Це буде дві тисячі сімсот сімдесят вісім, це буде загальна маса всіх завезених яблук. Розглянемо ще один приклад, номер чотириста шістдесят. Школярка придбала ручку за вісім гривень і зошит, який на А гривень дорожчий. Склади вираз для обчислення вартості покупки та спрости його. Друге, обчисли значення виразу, якщо А дорівнює дванадцять. Якщо в попередній задачі ми складали числовий вираз, то в заданій задачі ми будемо складати буквений вираз. Ми коротко запишемо умову. Отже, купували ручку, ручка коштує вісім гривень, і купували зошит. Зошит невідомо, скільки гривень коштує, але відомо, що на А гривень дорожчий. Дорожчий значить більший від ручки. А треба скласти вираз для обчислення вартості покупки, тобто скільки разом заплатили за ручку та зошит. Отже, ми можемо міркувати таким чином. Зошит дорожчий за ручку на А гривень, тобто зошит буде коштувати вісім додати А. Це коштує зошит. Ми можемо ось отак собі пояснювати. Ручка коштує вісім гривень, тобто, щоб знайти вартість покупки, ми повинні ще й додати вісім, бо це коштує ручка. Ми склали вираз для обчислення вартості покупки разом, а можемо його спростити. Зверніть увагу, у нас в умові сказано спростити. Згадаємо, що від перестановки доданків сума не зміниться, і ми числа до чисел переставимо вісім додати вісім, а вже потім додати А. Виконаємо дії вісім додати вісім буде шістнадцять і додати А. Цей буквений вираз і виражає формулу для обчислення вартості покупки в заданій задачі. Друге завдання. Якщо А дорівнює дванадцять, Якщо А дорівнює дванадцять, тоді ми можемо вартість покупки обчислити, підставивши у знайдений вираз шістнадцять додати А замість А число дванадцять. шістнадцять додати дванадцять і одержимо двадцять вісім гривень. Це і буде у нас вартість покупки. Таким чином, ми сьогодні працювали з числовими виразами, з буквеними виразами, а також із формулами. Вдома опрацюєте відповідний параграф, зробіть схожі завдання, щоб закріпити матеріал. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!